Різдвяна пташка. У маленькому будиночку на краю села жила дівчинка на ім'я Софійка. Вона любила зиму, особливо тихі засніжені вечори, коли на небі з'являлися яскраві зірки. Софійка часто гуляла біля свого будиночка, спостерігаючи за морозними візерунками на вікнах і білим снігом, що м'яко вкривав усе навколо. Одного холодного дня, коли мороз був особливо сильним, Софійка побачила на гілці старої яблуні маленьку пташку. Це була синичка, але вона виглядала дуже слабкою. Її крихітні лапки трималися за гілку, а пухнасте пір'ячко ледь рухалося. Софійка не могла пройти повз. Вона швидко зняла з себе шарфик і обережно загорнула пташку. «Не хвилюйся, я допоможу тобі», – тихо сказала дівчинка. Вона принесла пташку додому, знайшла маленьку коробочку, застелила її теплою тканиною й поклала туди свою нову подругу. Потім поклала поряд кілька зерняток і блюдечко з водою. Синичка відпочила і трохи підкріпилася. А тоді сталося щось дивовижне. Пташка підняла голову, і її очі засяяли. І вона раптом заговорила. «Ти врятувала мене, Софійко. Я різдвяна пташка. Щороку прилітаю, щоб дарувати дива тим, чиє серце сповнене доброти. Тепер я можу виконати твоє бажання». Софійка здивовано подивилась на пташку. «Моє бажання? Так, але воно має бути щирим і приносити радість іншим», пояснила синичка. Софійка задумалась. Вона знала, що пташки й звірі у лісі зараз мерзнуть і голодують, тож сказала: «Я хочу, щоб у лісі з'явилося справжнє Різдво для всіх, і для пташок, і для звірів, щоб їм було тепло і смачно». Синичка всміхнулася. «Твоє бажання дуже добре, воно неодмінно здійсниться». Тієї ж ночі Софійка довго не могла заснути. А коли вранці вийшла на подвір'я, її очі засяяли від щастя. Доріжка до лісу була вкрита дивними сріблястими слідами, а навколо лунав веселий пташиний спів.
Дівчинка побігла до знайомої галявини і застигла від подиву. У центрі галявини стояла ялинка, прикрашена льодовими бурульками й шишками, що переливалися, мов різдвяні вогники. Навколо ялинки зібралися звірі – білочки, зайчики, лисиці і навіть вовк. Вони радісно їли зернятка, горішки та ягоди, які лежали під ялинкою. Софійка побачила синичку, яка сиділа на верхівці ялинки. «Це ти зробила, пташко?» – запитала дівчинка. «Це твоє добре серце подарувало їм свято», – відповіла синичка. Софійка відчула, як у її грудях розливається тепло. Вона знала, що найбільше різдвяне диво – це приносити щастя іншим. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!